Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Opel Insignia 2011 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном на автоматі. Автівка в нас в чудовій комплектації. Ось так вона виглядає по кузові. 18 диски. Все ідеально. Резина зимова ідеальна. В автівці є передні та задні парктроніки. Також в автівці є повний привід. Дуже актуально по такій погоді. Ось так, все ідеально, все чудово в цій автівці. Зараз покажу вам салон ззаді. Ось така чудова коричнева шкіра. В ідеальному стані. Жодних слідів експлуатації немає. Також в автівці є чорна стеля. Зараз покажу вам вид спереді. Спереді тут дуже багато в нас всяких функцій. Пам'ять водійського та пасажирського сидінь. Також я ще не сказав, є електропривід кришки багажника. Ось так сидіння водія виглядає. Ось так пасажира. Все чудово. Центральний підлокітник. Ось так шайба управління мультимедіа. Перемикання передач. Ось так клімат-контроль виглядає з підігрівом передніх сидінь. Ось так мультимедіа виглядає з навігацією. Ось такий чудовий великий монітор. В автівці пробіг 247 тисяч кілометрів. В такому стані кермо. Все чудово, жодних слідів експлуатації. Ось така чудова, шикарна, жирна автівка. Якщо вам сподобалось це авто і ви бажаєте його придбати, ви це можете здійснити в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Ви можете цю автівку придбати як в кредит, так і в лізинг, або щоб міняти ваше старе авто на ось таку чудову Opel Insignia в такій чудовій комплектації у нас.